В коментарях іноді пишуть, навіщо вам психолог? Є церква, ідіть до церкви, помоліться, все вирішиться. Хочу відповісти, бо маю досвід і там, і там. Це трошки про різне. Через церкву, через релігію ми пізнаємо сутність Бога. І там дуже багато чого є пізнати. Це відносини Бога з людьми, з людиною, да? Відкриття Бога в собі. Психологія працює з іншим. З емоціями, це емоційний план, з думками, з ментальним планом, з установками, з різними програмами, навішаними суспільством людині, з родовими якимось програмами. Дуже багато чого є. І насправді, якщо ви можете поєднати обидва інструменти, це було б чудово.